Секретаріату партії «Європейська солідарність» у Чернівецькій області. Пане Віталію, вітаємо вас.
Так, вітаємо, вітаємо.
Пане Віталію, зараз бачимо, що ви знаходитесь тут право через річку, знаємо, що програма, логістична проблема якраз є, зокрема, із одним із мостів, який має стратегічне до того ж значення. Дуже довгий час, власне, ремонтується з ним лад, не доходить до завершення його ремонт. Знаємо, що тимчасово переправа власне встановлює. Скажіть детальніше, яка зараз ситуація, про який міст йде мова і чому тут основне логістичне значення, я так розумію, не лише для регіону, не лише для України, але й міжнародне.
Так, абсолютно правильно. Зараз ми знаходимося в селі Глиниця Чернівецького району Чернівецької області. Епопея з Глиницьким мостом триває вже близько двох років, і наша команда активно займається цим питанням. Якраз поруч зі мною Роман Рудик, керівник фракції Європейської солідарності в Мамаївській сільській раді. Так ось, позаду нас якраз тимчасова переправа, якою разом з місцевими ми домоглися встановлення. Безумовно, ми вимагали встановлення от позаду нас інша частина основного моста. Тобто наприкінці двадцять першого року, так званому великому будівництві, було заплановане капітальний ремонт Глиницького моста, дуже стратегічно важливого, близько ста тисяч людей, велика частина гірської частини Чернівецької області. Окрім того, це пропуск до ем, ка пе пе «Руська», під'їздом до Шепету, тобто з'єднання з Європейським Союзом, яке стратегічно для нас важливе зараз. Але е, тимчасова переправа, яку нам, до речі, подарували норвезькі друзі, яку встановили декілька тижнів тому і запустили, зараз в катастрофічному стані. Знову, як бачимо на фото, зруйноване е, полотно, дуже сильний навіть звук е, місцевих, якщо ви чуєте на фоні, лише поодинокі машини видають такий звук. Тобто дуже сильні вібрації, які руйнують навіть ту основу, яка вже є. Ми продовжуємо використовувати всі можливі правові механізми впливу на владу, знову ж таки, депутатські запити за допомогою нашої фракції в Верховній Раді, зокрема Олексія Гончаренка. Ми отримали, знову ж таки, відповідь, що все встановлено, все працює, все функціонує, але, як бачимо, насправді ситуація катастрофічна. Окремо важлива тема, яку ми порушимо так само з командою, вона знаходиться якраз одна з об'їзних доріг в інший бік, через села Біла, Стрілецьке, Кут, Ревне, яка так само державного значення і вказана як одна з об'їзних. Знову ж таки, цей міст планують закрити знову ж таки на тимчасову реконструкцію, якщо вони так назвуть, але весь потік транспорту лине через ту дорогу, яка в аварійному стані. Якраз Роман Рудик може детальніше розповісти про стан там дороги.
Дана дорога, <clears throat> даний відрізок дороги, зокрема від села Біла до села Глиниці, відсутнє взагалі асфальтове покриття. Ця дорога, скажімо так, гірського, е, більше до гірських доріг. Дуже часто тут були повені, дуже часто сумні процеси. Наша фракція неодноразово вивчала дане питання і, і била дуже багато карстових печер по цій дорозі, де також ми зверталися і до геодезистів, до обласної нашої влади, до київської влади, щоб хтось дав нам відповідь. На даній ділянці дороги лише у нашій Мамаївській громаді проживає чотири тисячі населення. Коли весь транспорт хлинув через дану ділянку дороги, по-перше, у людей з'явилися тріщини. Наші комісії, наші комісії неодноразово виїхали в обійстя, тріщини в стінах були з розміром кулак. Так само на дорогах було просування до пів метра, тому дорога була в критичному стані. І ця дорога є державного значення, вона не є місцевого значення. Ми розуміємо, що війна, ми все це прекрасно розуміємо. Знаємо, що нас дуже критикують це, що тепер плитку кладуть, треба на війну, на тони. Ми повністю все згідні, ми все розуміємо. Але це йде е, питання е, державного сполучення, це військове питання, це гуманітарне питання, це і гуманітарне питання. І тому ми тепер просимо і нашу обласну раду, і облдержадміністрацію, і керівництво держави, щоб тепер, коли йдуть ці бюджетні процеси, щоб врахували дану дорогу і даний, дану переправу, і щоб ну,
Заклали в бюджет, так.
заклали в бюджет, і просто принаймні приїхали, хоча б поспілкувалися з місцевими жителями і вислухали їхні пропозиції. Бо вони кожен день живуть на цих дорогах, вони на кожен день бачать ці дороги, вони кожен день вбивають і транспорт, і, і все.
Так, тому ми далі тримаємо руку на пульсі, використовуємо всі правові механізми впливу на владу, і насправді те, чого не вистачає, це діалогу з місцевими жителями. І до великої, до, до Великої війни, до повномасштабного вторгнення були численні акції місцевих, де так само брали участь, де ми вислуховували людей, де, де допомагали. Зараз зрозуміло, що під час воєнного стану всі ці можливості обмежені. Тому і надалі будемо медійно висвітлювати. Дякуємо телеканалу за те, що підтримуєте. Бо і тоді, коли в, на, на початку двадцять другого року, в січні, коли на іншій тимчасовій переправі затонула Нива, місцеві слуги народу звинувачували нас в тому, в тому, то нібито ми втопили машину, щоб відзняти сюжет і щоб надати такому розголосу проблемі на загальнонаціональному рівні. Тому використовують, бачите, і такі методи тут.
Цікаво, цікаво втопити машину, щоб привернути увагу. Але хоча насправді, якщо навіть такі б методи були, мені здається, це не найгірший варіант, тому що дійсно те, що ми бачили в плачевному стані міста, дорога. Я лише маленьке уточнення, пане Віталію, чи правильно ми зрозуміли, що потребує ремонту капітального не тільки міст, а спочатку, напевно, зробити дорогу, а вже потім, коли вона в нормальному стані, можна приступати до відновлення мосту, аби там не роздовбували ще далі той об'їзний шлях, який зараз є.
Це правоохоронець.
Ви абсолютно праві. І коли планували так зване велике будівництво у дві тисячі двадцять першому році, коли просто передбачили там великий проект на сто вісімдесят два мільйони гривень, не передбачили жодної тимчасової переправи. Тобто, я не знаю, чим, чим керувалися розробники, в цьому випадку там представники, напевне, обласної адміністрації чи служби автомобільних доріг, зокрема, але не передбачити для більше ніж ста тисяч людей переправи, коли знаючи, що більше року буде тривати будівництво, велике будівництво, складне, бо це, нагадую, гірська річка Прут, тут весь час у нас відбуваються паводки, особливо коли в весняний час, зимовий час, і це вони не врахували зовсім. А оці об'їзні шляхи, які абсолютно правильно ви зауважили, в жахливому стані. Тобто місцями там просто неможливо їхати. Тобто зі швидкістю десять кілометрів на годину це за щастя, а найкраще просто пішки. Але люди змушені їздити туди, бо, знову ж таки, зараз цією тимчасовою переправою знову проблеми, її закриють на ремонт. Тобто знову транспорт хлине або туди, або об'їзд близько шістдесяти кілометрів, щоб добратися до обласного центру.
Пане Віталію, ще одне, я так розумію, що навіть ця переправа, яка зараз існує, вона також була встановлена, власне, за кошти нашої тобто також трохи приблизно того часу, як сам вважаю, що вони десь виділити масштабі часу.
Так, так, це подарунок від Норвегії. Знаємо, що декілька таких мостів було передано, але знову ж таки питання якості встановлення, питання якості покриття, питання експлуатаційних вимог, чи були вони всі дотримані, чи ні, чому декілька тижнів пройшло, а міст знову починається ремонт, знову починається якісь облаштування. Тобто, ну, от питання до якості, вже до української якості.
Дякуємо, пане Віталію. Будемо стежити за цією ситуацією і, звісно, привертати увагу. Віталій Яремчук, громадський діяч, керівник секретаріату партії «Європейська солідарність» у Чернівецькій області, долучався до нашого ефіру. Дякую дуже, коротко. Коротеньку паузу.
Вже на ефірі. Дякую за ваше.
Все, дуже дякуємо.